До Дня Святого Миколая подарунків чекають усі, а особливо діти. Супермаркети повняться святковими дарами, а черги на касах зростають із кожним днем. Але чи готові люди, ув'язнені буденними справами, зробити добре діло для дітей, що потребують особливої уваги? Кристіна та Олександр вважають, що так. Саме тому зголосилися стати волонтерами і допомагають дітлахам, які лікуються в обласній онкології.
Допомагаємо діткам для Мукачівського онкологічного центру, збираємо гроші до Дня Святого Миколая. Ну, вирішили купити щось їм дійсно корисне, якийсь там чи холодильник, чи якусь кімнату щось зробити.
Підходять і старші, і молодші. Ну, дуже, ну, дуже, дуже цікаво, коли діти підбігають <laughs> теж, коли от бачать це, стараються щось кинути, там, або батьків попросять, або що. Ну, старші люди, переважно жінки, наприклад, різного віку.
Ну і, ну, і буває люди, які самі знайомі з якимись хворобами, які вже в житті щось таке пережили, і от підходять, кажуть, от у мене теж така ситуація, я хворію, ну, там, навіть на рак, то і ну, вони от теж так більше кидають.
Допомогти дітям мають змогу всі охочі. Ми запитали в ужгородців, як вони ставляться до подібної ініціативи.
Я ставлюсь очень хорошо, потому что считаю, что у каждого человека должно быть неко- некое чувство альтруизма, и такие поступки нужно делать всегда. Наверное, это добро, оно украсит этот мир.
Ніхто не застрахований від подібних речей. Тобто потрібно постійно такі акції проводити, не лише перед день не лише перед святкові дні.
Тому раді того, щоб на, на Миколая та бідна дитинка, яка в сім'ї, щоб якийсь подарок, хоч маленький, хоч мала, від, від, від нас, від громадян. Я рахую, це правильно.
Уже декілька років поспіль благодійними акціями для дітей піклується молодіжна громада, що діє при кафедральному соборі в Ужгороді. Зрозуміло, на добровільних засадах.
У нас є своя, своя молодіжна студентська організація при кафедральному соборі, і вже там потім починається як по, по цепочці. Друг, знайомий, сокурсник. І також дуже багато нам в чому допомагає сам інтернет. Молодь не тільки з Ужгорода, але також, також молодь є, до прикладу, приїжджали волонтери просто з Перечина, з Кінчеша, і також інших, з Мукачева, інших міст Закарпаття. Також були у нас вже дзвінки і з Німеччини. Також люди побачили були цю, це і відео, і взагалі звернення, саме що чим вони можуть допомогти, і зверталися.
Благодійна акція діє з початку грудня. Кошти для онкохворих дітей збиратимуть до вісімнадцятого грудня. А на наступний ранок Миколай обов'язково принесе бажані подарунки.